Мешканці Коломийщини активно допомагають фронту. Родина Грабовецьких від початку війни передала на передову сотні F P V дронів, десятки авто, амуніцію та інше необхідне. Цього разу придбали вісім F P V дронів для військового з Коломиї.
Ми любимо нашу країну і ми розуміємо, що якщо зараз не допомагати військовим, то ми просто можемо її втратити. І ми боремося всіма силами і допомагаємо як можемо. Вісім F P V дронів для коломиянина з десятої штурмової, гірсько-штурмової бригади Петра Бойчика від нашої сім'ї, сім'ї Грабовецьких і від друзів батька.
Такі дрони виготовляють в Коломиї. Про комплектацію подбав Арсен Шеремета, представник виробництва ударних дронів.
На даний момент ми підготували сто сорок дронів, РЕБ-системи, продукти харчування. І зараз будемо їхати, це Донецький напрямок, Запорізький, Херсонський, це все туди доставляємо.
Зі слів очільника Коломийщини, дрони – повсякденна необхідність для знищення ворога. Від початку війни завдяки місцевим мешканцям вдалося відправити на передову велику кількість безпілотників.
Коломийщина, наші жителі, підприємці дуже активно долучаються до підтримки Збройних сил України. На сьогодні і надалі залишається пріоритетним це F P V-дрони, тому вже вкотре, не вперше, родина Грабовецьких передає для нашої десятої гірсько-штурмової бригади такі необхідні F P V-дрони. Я щиро дякую їм за це, що вони не тільки дронами, але й з початку війни це були автомобілі, вантажні автомобілі, амуніція, все інше, що наші військові потребували, вони завжди підкладали плече і допомагали.
Окрім дронів, на фронт їде ще й багато іншої спеціальної техніки. А ще волонтери повезуть багато смачної м'ясної продукції та воду. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.